Прогноз погоди від каналу ПАРАСОЛЯ з двадцять третього по двадцять п'яте лютого. У четвер, двадцять третього лютого, вся територія України буде знаходитись під впливом антициклону. А з п'ятниці по неділю, з двадцять четвертого по двадцять шосте лютого, погоду України буде визначати улоговина циклону. Так, двадцять третього лютого вітер на заході України південно-східний п'ять пориви десять метрів в секунду, на решті території північної чверті три пориви вісім метрів в секунду. Вночі вітер змінить свій напрямок на південний по всій Україні, а в горах Карпат очікується посилення вітру з поривами до п'ятнадцяти метрів в секунду. Мінлива хмарність, без опадів, вночі на заході місцями слабкий сніг. Температура повітря на заході вдень нуль плюс п'ять, на Закарпатті до дев'яти градусів тепла, вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. На півночі країни вдень від нуля до мінус семи градусів морозу на півночі Сумщини. Вночі мінус два, мінус десять. В центрі вдень від трьох, від мінус трьох градусів на Полтавщині до плюс трьох градусів тепла на Вінниччині. Вночі мінус один, мінус десять градусів морозу. На півдні вдень плюс один, плюс шість, вночі від плюс двох на півдні Одещини до мінус восьми на півночі Миколаївщини та Херсонщини. На сході вдень нуль, мінус шість, вночі мінус вісім, мінус дванадцять. двадцять четвертого лютого вітер південний шість пориви дванадцять метрів в секунду, на півночі, центрі та півдні пориви до п'ятнадцяти метрів в секунду, в горах Карпат пориви до двадцяти метрів в секунду. Хмарно з проясненнями, на сході вдень мінлива хмарність. Опади зранку та на протязі всього дня очікуються на Західній Україні. Місцями слабкий дощ, дощ зі снігом, в горах дощ зі снігом, сніг, сніг з дощем, сніг. На півночі вдень місцями слабкий дощ, слабкий дощ зі снігом, слабкий сніг, тобто весь спектр опадів. Вночі опади посиляться у вигляді слабкого дощу, дощу зі снігом, сніг. В центрі опади розпочнуться після шістнадцятої години на Вінниччині у вигляді слабкого дощу, і до ночі, окрім Вінниччини, дощ перейде в дощ зі снігом, сніг. На півдні до сімнадцятої години без опадів. Після сімнадцятої години місцями на Одещині слабкий дощ, вночі на півночі Миколаївщині та Херсонщині дощ зі снігом, сніг дощем, на решті території слабкий дощ, дощ. І на сході країни вдень на Сумщині слабкий сніг, на решті території без опадів. Після двадцять третьої години місцями опади у вигляді слабкого снігу, помірного снігу будуть йти до ранку. Температура повітря вдень від плюс одного градуса тепла на півночі Сумщини та горах Карпат до плюс дев'яти на заході України та Криму. Вночі нуль мінус три на сході України, на решті території плюс один, плюс вісім. І двадцять п'ятого лютого вітер на заході країни західний, південно-західний, сім пориви чотирнадцять метрів в секунду. В горах пориви до двадцяти п'яти метрів в секунду.
На решті території вітер південний, південно-західний десять поривів сімнадцять метрів в секунду. Хмарно з проясненнями. На заході України з самого ранку і на протязі всього дня місцями очікується дощ, в горах дощ зі снігом, сніг. Вночі місцями слабкий сніг, сніг. На півночі України зранку і до ночі місцями очікується слабкий дощ, дощ в центрі України після чотирнадцятої години. Часом місцями слабкий дощ, дощ, який затягнеться до ночі на Полтавщині. На півдні України ввечері та вночі місцями слабкий дощ, дощ на сході країни опади у вигляді дощу розпочнуться після двадцять першої години, і місцями дощ буде йти всю ніч. Температура повітря вдень від плюс двох до плюс дванадцяти градусів тепла, в Криму та на півдні Одещині до плюс шістнадцяти, вночі від нуля мінус двох на заході до плюс десяти градусів в Криму. На півночі мінус один плюс один, в центрі нуль плюс п'ять, на півдні плюс три плюс дев'ять, на сході плюс один плюс сім, в горах Карпат мінус один, мінус чотири морозу.